Всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Alexander Modelist. Сьогодні у нас вже 18-та серія рубрики розпакування посилок. Прийшла мені чергова посилочка від колеги. По характерних написах можна зрозуміти, що вона із сайту MaxScale Models. Як ви вже помітили, останнім часом колега досить часто балує мене всілякими подарунками, за що дуже, дуже і дуже йому дякую. Це надзвичайно приємно. Ну що ж, давайте не будемо довго тягнути, а я зараз швиденько відкрию коробку, і ми з вами разом подивимось, що ж на цей раз знову мені приготував колега. Ну ось я і відкрив коробку. Зверху, як завжди, нас зустрічає папір. І тут у нас три модельки, наскільки я бачу. Перша, друга і третя. Ну і там ще є купа паперу. Так. Зараз я це все приберу зі столу, щоб нам нічого не заважало, і ми подивимося самі модельки. Як ви бачите, всі три моделі новенькі, ще в блістерах і додатково запаковані в поліетиленові пакети. Я буду по черзі з кожної знімати поліетиленовий пакет і вам показувати. І так, перша модель — це в нас моделька експериментального автомобіля ВАЗ 1801 Pony. Ось така ось цікава моделька. Як ви бачите, схожа на багі, без дверей. Ось. Досить така незвична. Чесно кажучи, цю модельку я колись собі планував купити, але все якось не доходили до неї руки. Але я радий, що тепер вона з'явилася в моїй колекції. Вона її однозначно прикрасить і урізноманітнить.
Друга моделька — це у нас TVR Tuscan T440R з журнальної серії «Суперкари. Кращі автомобілі світу». Ось така спортивний автомобіль. Чесно кажучи, я раніше про прототип цієї моделі навіть нічого і не чув. Ось, тому що раніше не сильно цікавився сучасними автомобілями. Але моделька дуже цікава і неординарна. Ну і третя модель не менш цікава. Це у нас ВАЗ-2702 Поні з журнальної серії «Автолегенди СРСР». Такий ось також експериментальний автомобіль, фургончик мініатюрний. Такий досить кумедно виглядає, миленький такий. Ну просто взагалі шикардос. І виходить, що і ця модель називається Поні, і ця. Тобто, але це якби легкова, а це, тобто, мікроавтобус. Ось, але все ж таки вони чимось схожі. Якби схожі риси в них простежуються. І, чесно кажучи, цю модельку також я собі давним-давно хотів, але все якось не виходило в мене купити її. Ось, але колега мені її підігнав. Ну що ж, ось ми і розглянули всі модельки, а отже настав час підвести підсумки. Вони мені дуже сподобалися, адже колега, як завжди, обрав такі цікаві, незвичні і рідкісні моделі, які дійсно стануть прикрасою моєї колекції. На них я в майбутньому обов'язково зніму огляди. Ще раз дуже і дуже дякую колезі за такий чудовий подарунок. Дай Бог йому міцного здоров'я і достатку. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи є у вас такі модельки. А на цьому я буду завершувати своє відео. Всім дякую за увагу. Бажаю мирного неба над головою.
Поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані, а також натисніть дзвіночок, щоб не пропускати мої нові цікаві відеоролики. Це буде для мене великою мотивацією. Також не забувайте про мій Instagram та Telegram канал, посилання в описі під відео. До нових зустрічей! Бувайте!